Це Honda VFR 1200 2009-16 років випуску. На вторинному ринку її можна придбати від 7 до 10 тисяч доларів. І ось що в ній є: Чотирьохциліндровий V-образний двигун, котрий видає 173 кінських сили. Розгін до сотні менш ніж за 3 секунди. Максимальна швидкість обмежена електронікою. Traction контроль, вилка перевернутого типу з регулюваннями, кардан, моноаморт також з регулюванням. Задня підвіска через пролінк, шестипоршньові супорта з комбінованою системою гальмування, АБС, алюмінієва рама, консольний маятник, рідинне охолодження, центральна підніжка, добрий вітрозахист, гідравлічне зчеплення, є моделі з коробкою автомат. Об'єм паливного бака 18,5 літрів. По факту заправка кожні 150-250 кілометрів. Гарне світло, інформативна приборна панель. Вага байку 268 кг, що робить його найлегшим серед конкурентів в своєму класі. Високі кліпони, маленький бардачок під сидінням, 17 колеса. Більш спортивна посадка, не дивлячись на те, що це спорт-турист, але їздити зручно. Емобілайзер. Приємний звук. Як тобі байк?